Привіт всім! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи live канал. І хто бачив мій попередній випуск, то мені підписник, якого звуть Слава, подарував консоль Game Boy Advance. Але він подарував не просто Game Boy Advance, а Game Boy Advance з флеш-картриджем, щоб я мав можливість пограти в любу гру, яку я захочу на консолі Game Boy. Що таке флеш-картридж? Ну, флеш-картридж – це картридж, в якому немає якоїсь окремої гри, а ось сюди в картридер вставляється звичайна сі ді-карта, мікро сі ді, і ви на неї можете завантажити любі ігри, які вам хочеться, і грати вже на справжній, на справжньому залізі, на справжньому консолі, а не завдяки якимсь емуляторам. Е, так, так, що, ну, зважаючи на те, що багато ігр і картриджів зараз вже дуже рідкі, і е, деякі прям коштують безліч грошей, то інколи можна скористатися такою піратською штукою, взяти флеш-картридж, закинути ром тої гри, яка вам подобається, і пограти на справжньому залізі, як в справжній картридж. Але ж чому я роблю цей ролик? Ролик я цей роблю для того, щоб пояснити, як закидувати ігри на цей картридж. Ви скажете, що там закидувати? Ну, беремо отакий картридер, да, вставляємо туди оцю сі ді-карту, сі ді-карточку, да, і вставляємо це в ю ес бі і перекидуємо ігри. Ну, на жаль, на багатьох флеш-картриджах, можливо, на інших консолях так працює. На жаль, тут так не працює. Ви дійсно можете побачити любу гру, закинути її на е, карту пам'яті, вставити її во флеш-картридж, це все вставити в е, консолі Game Boy Advance, запустити, спробувати запустити цю гру. А як це працює? Е, гру, цей флеш-картридж завантажує гру собі в якусь пам'ять, яка у нього тут є, тому що в нього є навіть батарейка, яка, мабуть, відповідає за цю пам'ять. Завантажує цю гру в цю пам'ять. І потім можна, е, ну, і потім її запускає як зі звичайного картриджу. Якщо ви це зробите отак, як я сказав, закинете просто сюди ром, він навіть Game Boy побачить в списку ту гру, ви її натиснете, вона завантажиться, але далі не заграє. Чому так? Ну, тому що на консоль Game Boy, саме якщо ви користуєтеся саме цим флеш-картриджем, цей флеш-картридж називається SuperCard. Ну, хто може знає, вже зустрічався з такими картриджами, саме SuperCard. Він використовується, до речі, і на Game Boy Advance, і також можна використовувати на Nintendo ді сі. Ну, на перших ревізіях там також є роз'єм під такий картридж. Так ось, і е, якщо ви, ну, використовуєте цей картридж, то сюди треба закидувати спеціально пропатчені ігри через спеціальний додаток. Тільки коли ви прогоните той свій ром, який ви завантажили з інтернету, через той додаток, який є на комп'ютері, тільки тоді ваш Game Boy побачить ту гру, завантажить і запустить.
Цей додаток так і називається SuperCart. Я вам його ось зараз покажу на екрані. Я його завантажив, я, на жаль, не зможу додати під цим відео посилання на цей додаток, тому що я його вчора завантажував таким способом. Написав в гуглі, як завантажити на флеш катридж SuperCart ігру для Game Boy Advance чи ROM для Game Boy Advance. І мені одразу вискочило багато пояснень якихось. І в одній з статей я зайшов, було посилання на цей сайт. Я по ньому зайшов, пам'ятаю, що сайт англійською мовою, ну там одразу видно download, додаток, як завантажити. Я його завантажив, він невеличкий, швиденько встановився і, в принципі, все зробив, як і сказано. Додаток простенький, хоча він і англійською мовою, ну там є вибір мов. Але там все зрозуміло. Давайте я його вам запущу, покажу. Так, ну, по-перше, бачите, виглядає у вигляді такої блискавки. Запускаємо цей додаток, ось ми його бачимо. Додаток невеличкий, ми бачимо тут три команди Add, Del і Out. І також ми бачимо GameList. Отут будуть встановлені ті роми, які вам треба пропатчити для свого геймбоя. Ромів можна робити не один, а декілька робити в чергу, і він пропатчить їх всі. Також є тут опції, опції теж невеличкі, до речі, тут можна обрати мову, і також є у нас ну, тут адреса, куди буде по замовчуванню стоїть, куди будуть зберігатися вже пропатчені роми. До речі, рекомендує, ну, той автор статті, якого я читав, рекомендує е, патчити роми не одразу, на, ну, пропатчені роми зберігати не одразу на флешку, бо може бути якийсь збій, а тощо, а спочатку їх зберегти на своєму жорсткому диску, а потім перекинути вже на, сюди на, на карту пам'яті, щоб вставити її у картрідер. Так, ну і що нам для цього потрібно? Заходимо в GameList, запускаємо цю команду add, знаходимо гру, яку ми хочемо пропатчити. Ну, гра, гру можна знайти також через адресу, яка ось тут є. Ну, як завжди, як у багатьох додатках. Ось ми бачимо, у мене є Robocop, прототип з розширенням G B A. Вставляємо його сюди. Він у нас вставляється. Я його відмічаю і натискаю кнопочку Out. І все, і ми бачимо дуже швидко отаку табличку комплект. Натискаємо ОК, потім ми заходимо по адресі і дивимося, чи з'явився тут Robocop. Ось ми бачимо, що Robocop тут з'явився. Ось, давайте, ну ось. Так, ну по-перше, тут до цього я пропатчив, бачите, Tekken, King of Fighters, Robocop. Чим відрізняється, одразу бачимо, такі роми від ромів, які були на, ну, спочатку. Спочатку був ром тільки Robocop Prototype G B A. Потім пропатчений ром е, зробив собі такий файлік Save і файлік S C I. І саме оці три файліка ви закидуєте сюди на флешечку, і тільки тоді ваш Game Boy цей файлік побачить. Ну і Як закидувати, ви знаєте, вставляєте картридер в ю ес бі, потім е, без, безпечним вимкненням його вимикаєте, коли скинули туди все, що вам треба, треба, достаєте цю сі ді-карточку. Також тут є картридер на самому флеш-картриджу, вставляєте його сюди. До речі, тут карта пам'яті по замовчуванню стояла всього на один гігабайт. Ну, можете сказати, це маленька карта пам'яті, але насправді, ну, сюди можна поставити іншу. Але насправді один гігабайт це не так і мало для ігор на цю консоль, тому що, е, по-перше, е, десь середня довжина гри на Game Boy Advance вісім мегабайт, бувають по чотири, бувають там по дванадцять, але в ці-, в цілому дуже часто роми займають вісім мегабайт. Тому, в принципі, декілька десятків ігор на один гігабайт у вас сюди вміститься, і ви зможете грати. Потім вставляєте, запускаєте свій G B A і спокійненько граєте в того ж Робокопа, як вам і хотілося. Як е, запускаються ігри, я показував, да, на тому е, ролику, тому не буду затягувати цей ролик. Сподіваюся, ви зрозуміли, як е, це все робиться, нічого важкого нема. Повторюся ще раз, е, посилання під відео на цей, е, на цю додаток не буде, але він дуже швидко знаходиться в інтернеті. І ще зважаючи на те, що бувають не цієї фірми флеш-картриджі, не суперкарта, а можливо якоїсь іншої, тоді ви пишіть назву свого флеш-картриджу, і там, мабуть, будуть додатки для того флеш-картриджу. Але в цілому все дуже нескладно, любу гру, яку хочете, можна сюди запустити, вставити і грати, але є ще момент, є така магія, так як цьому геймбою вже, ну, багацько років, звісно, це одна з перших ревізій, ще там початку двохтисячних років, він приїхав прямо з Японії, як казав Слава, то мені треба інколи робити отак. Да? По старінці продуваємо, вставляємо, бо інколи гра буває висне із-за того, що, ну, там трошки з'єднання не ідеальне. Але це також, ви знаєте, як виправляється. Це колись пізніше займуся, розкручу, протру всі ці клеми, і вон, він буде взагалі як новенький. Але оця магія, це взагалі круто, тому що, ну, ви прям відчуваєте себе, себе, коли ви грали там в той же день і продували картриджі, вставляли їх, щоб вони перезапускалися. Ну, а на цьому я ролик буду закінчувати. Дякую всім за перегляд цього відео. Сподіваюсь, комусь це відео буде корисне. Буду вдячний вам за коментарі, за підписочку на канал. Ну, а ми вже побачимось наступного, в наступному відео. Всім пока!